Золоте курча. На краю села, біля лісу, жили собі дід і баба. І була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко не просте, а золоте. Прочитала про це в газеті хитра лисиця і вирішила його вкрасти. Іде лисиця стежкою і думає, як діда з бабою обікрасти. І тут їй назустріч вовк. «Привіт, сірий», – каже вона вовкові. «Привіт, лисавето», – відповідає вовк. «Хочеш чесно розбагатіти?» «Як це чесно? Так не буває», – засумнівався вовк, дістаючи з кишені пляшку кефіру. «А ти послухай, що пишуть у газеті лісові новини». Вона розгорнула газету і прочитала. У діда й баби знеслася курочка ряба. «Налякати і відібрати», – виснував вовк. «Та завжди ти, послухай. Ну-ну». Але мишка не пробігла, хвостиком не зачепила, яєчко не впало і не розбилося. «А чому?» – запитав вовк, витираючи вуса. Тут пишуть, що мишка в цей час була запрошена на обід до сусідської кішки. Було смачно. Комусь смачно, а комусь сумно. А курочка ряба, вона жива? Жива, жива. Ну ти все зрозумів. Усе. Діда налякати. Еге ж. Бабу налякати. А тож, курочку рябу відібрати і з'їсти. Ох, і набрид уже цей кефір. Та не курочку рябу, невдоволено заперечила лисиця. Яєчко треба відібрати. Та ти що? Воно ж маленьке, а курочка ряба он яка велика. Ти теж великий, але розум у тебе он який маленький. Яєчко ж не просте, а золоте. Зрозумів? Зрозумів. Яєчко продамо, купимо курку і з'їмо. Так. Ні, махнула лисиця лапою. Гм, тоді яєчко з'їмо і самі будемо нестися, чи що.
Ні, ми з цього золотого яєчка висадимо золоте курча. Он воно як! І з'їмо? Ні, курча виросте і перетвориться на золоту курочку рябу. Он воно як! І ми її з'їмо. Ні, золота курочка ряба щодня нестиме нам золоте яєчко. Ми чесно розбагатіємо, чесно відберемо в діда з бабою будинок і будемо чесно жити, поживати і добра наживати. Он воно як! Ніколи не думав, що грабувати можна чесно. Якщо грабуєш чесно, це не грабунок. Ну що, давай лапу? Даю лапу. І вони пішли грабувати діда й бабу. Вовк і лисиця йшли і співали таку пісню. Нам про обман усе давно відомо, тож чесно пограбуєм будь-кого ми. Знаєм правило чудесне, не піймали, отже чесний, не піймали, отже чесний. Ми на вигляд справа звична, добрі і навіть симпатичні. Знаєм правило чудесне, не піймали, отже чесний, не піймали, отже чесний. Настав вечір. Вовк і лисиця підкралися до паркану біля хати і зачаїлися. Берися до справи, сказала лисиця, а я піду на лісову галявину і там повартую. Повартуй краще тут, відповів вовк. Тут не можу. Чому ж це? Тут мене можуть піймати. А, ну тоді йди грабуй, а я тут повартую. Ні, не можу. Чому ж це? Мене піймати можуть. Іди, сірий, не бійся. Зустрінемося в лісі біля трухлявого пенька. Налякай їх, нагарчи на них, а тоді хапай яєчка і тікай щодуху. Який у мене вигляд? Вовк вишкірив зуби й тихо загарчав. Отаким ти мені подобаєшся, кивнула лисиця. Справжній сірий вовк. Ну йди ж уже. Вовк відчинив хвіртку і зайшов у двір. Ой, відомо це мені, що безстрашні всі дурні. Є на світі хитруни і сміливі лиш вони, наспівувала лисиця, прошкуючи до лісу.
Незабаром вона почула крики діда. Відтак до них додалися крики баби і кудахтання курочки рябої. «Бий злодія!» – кричали господарі. «Лови його!» Вовк, який пробрався в дім крізь розчинене вікно, метався в пошуках виходу. Дід намагався вдарити його стільцем, а баба кочергою. Курочка ряба залетіла вовкові на шию і дзьобала його в тім'я. Але лисиця бачити цього не могла. Вона сиділа за деревом і шепотіла. Який же все-таки дурень цей вовк! Відтак щось гулко вдарило у двері, почувся тріск. Двері розчинилися. Вовк стрімголов викотився на ганок і побіг до лісу. Дід кричав йому вслід: «Гвалт, доганяйте, ловіть!» А баба голосила: «Пограбували, вкрали, розбійники, шахраї!» Вовк прибіг до трухлявого пенька. А лисиця вже тут, як тут. Шкандибає назустріч і робить вигляд, ніби їй лапу перебито. Розбійники, шахраї, які некультурні слова! Ого, ти знаєш, сірий, якби не я, ти б живим звідти не вийшов. То де ж воно? Іу, сказав вовк, з його рота просто на траву викотилося яєчко. Ось воно, а ти казала. Молодець, сірий, я завжди в тебе вірила. Мало не проковтнув, ледве стримався. І добре зробив, а то б на квочку перетворився. Як це? Отак. Почав би куткудахкати ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Та невже? Страшний лютий вовк і раптом ко-ко-ко. Годі куткудахтати, принеси сухої трави, швидко. А це ще навіщо? Для гніздечка. Яєчку не можна остигати. Це я миттю, сказав вовк і зник у кущах. Дурень ти, дурень, прошепотіла лисиця. Коли вовк повернувся з оберемком сухої трави, лисиця виклала гніздечко, поклала в нього яєчко і сказала: «А тепер я казатиму лічилку». Це ще навіщо? Запитав вовк. Хто перший курча висиджуватиме? Висиджувати? Хіба це чоловіча справа? Та з мене ж кури сміятимуться. Ну, тоді я сама висиджу, і золоте курча буде моє.
Але ж це грабунок. Це чесний грабунок. Ну, гаразд, гаразд, кажи вже свою лічилки, тільки чесно. Ясна річ, ми ж чесні грабіжники. Починай. Ти мовчиш, а я рахую. Я рахую, ти мовчиш. Ти сидиш, а я гуляю. Я гуляю, ти сидиш. Усе чесно, я гуляю, ти сидиш. Посидиш трохи, тоді перелічимося. Гаразд, іди вже, похмуро сказав вовк. Гуляй, я посиджу. Тільки сиди тихо, наказала лисиця, бо курча нервове буде. Лисиця пішла, і вовк залишився сидіти на гнізді із сухої трави. Він сидів дуже обережно, щоб не розчавити яйце, і йому було нудно. Йому хотілося їсти, йому хотілося пити, і він заспівав тужливу пісню. Я, мов пташка, сиджу на яєчку, важко пташкою стати незвички. Непроста воно справа, ой так, ко-ко-ко, ко-ко-ко, куткудак. Десь удалині закувала зозуля. Зозуле, зозуле, скільки мені сидіти на яєчку? Запитав вовк. Ку-ку, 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 ку-ку. Почув у відповідь. Ого, так і озвіріти можна, схопився за голову вовк. Вовк сидів так довго, що втратив лік часу. Лисиця жодного разу не прийшла йому на зміну. І раптом поряд хтось постукав. Це ще хто? Стук повторився. А тоді ще і ще раз. Так, так, заходьте, схопився з місця вовк. У гнізді з розколотого навпіл яєчка на нього дивилося маленьке, пухнасте і золотисте курча. Здрастуй, матусю, сказала воно. Та ти що? Я не мама, не матуся. Я цей, як його, забув. Ти мій тато? Тато? Здрастуй, татку, курча обійняло своїми крильцями вовчу лапу.
Не називай мене так, розгублено сказав вовк. Я дуже страшний і лютий. Ти страшний і лютий, засміялося курча. Та ти в мене найдобріший, найрозумніший, найсимпатичніший у світі татку. Ти певне? Вовк остаточно розгубився, бо ніколи не чув таких слів на свою адресу. І чому це ти вирішила, що я добрий, розумний і симпатичний? Я ж зовсім не такий. Такий, такий, бо ти мій тато, ось так. А де моя мама? Вовк спантеличено потер лапою потилицю. Що? Ага, мама десь гуляє, тобто пішла по продукти, а таточко просто не знає, що з тобою робити. Як це що робити? Виховувати, звісно. Для початку ти маєш придумати мені ім'я. Ім'я? Ну, це просто. Ти будеш курочкою рябою. Ха-ха-ха, ой, не можу. Це ж дівчаче ім'я. А ти хто? А я хлопчик, я півник. Оце так. Виходить, що коли ти виростеш, то кукарікатимеш, а не яйця нестимеш. Коли я виросту, то буду таким же красивим і сильним півнем, як ти, тато. То як, придумав мені ім'я? Якщо ти півник, то будеш Петриком. Подобається? Дуже. Ти у мене просто молодець, просто розумник, просто дуже-дуже хороший. Вовкові стало так приємно від цих слів, що він сів на траву і розгублено закліпав. Ой, у мене в грудях щось голосно стукає, ось тут. Дай-но я послухаю, попросила курча, а коли прислухалася, то почула такі звуки. Та-то, та-то, та-то. Ну, що там? Запитав вовк. Там серце стукає, відповіло курча. Серце? Але ж у мене ніколи не було серця, не мало його бути. У кожного справжнього тата має бути серце. Вовк задумався, і поки він сидів задумавшись, йому на хвіст сів метелик.
Ой, тату, у тебе хвостик із бантиком. Тихіше, тихіше, прошепотів вовк. І, обережно підвившись, підніс хвоста до носа. І метелик одразу ж перелетів йому на ніс. Ой, тату, твій носик зараз полетить. О, пчхи! Чхнув вовк, метелик спурхнув і полетів над галявиною. Лови його! Вигукнуло курча. Лови! І собі крикнув вовк, і вони почали гасати по траві, ловити метелика. Тоді вовк стрибнув і накрив його лапами. Де метелик? Запитав вовк. Ось тут, ось тут, сказав Петрик. Ось він, я його піймав. Який маленький, який пухнастий, який гарний. Може, відпустимо його, запропонував вовк. А вже ж. Лети, метелику. Лети, лети, не бійся. Метелик вдячно розправив крила і полетів собі. Хай живе, сказав вовк, глибоко зітхнув, погладив Петрика по голові. І нарешті погодився з тим, що він справжній тато. Синку, ти, певно, їсти хочеш. Зараз я тобі черв'ячків нарию. Гаразд, зрадів Петрик, адже я, вилупившись, іще жодного разу не поїв. Вовк рив у землі ямку, діставав із неї черв'ячків і тихенько наспівував. Як же це чудово цілувати й пестити дитину. Недарма кажуть, що найкраще бути татом, кращого у всесвіті немає. Я піду в дорогу, буде він чекати, буде він радіти, щойно повернусь. Те, що ти потрібен, так важливо знати, те, що ти потрібен комусь. Була у мене доля непроста, та тільки я не буду сумувати, адже тепер я тато, та-та-та, тепер я тато. А Петрик їв черв'ячків і таку пісеньку наспівував. Хоч, може, це й незручно, а може, й незвично, а може, й не личить, та певен я однак. Мій тато найсильніший, мій тато найдобріший, а ще й найрозумніший, і завжди буде так. Тож сильним буду теж я, і добрим буду теж я, розумним буду теж я за прикладом його. І виросту я схожим, і виросту я схожим, і виросту я схожим на татуся свого. Поки вовк висиджував і годував Петрика, лисиця гуляла лісовими стежками і розповідала їжачкам, птахам і зайцям про свої незлічені багатства. Коли ж утомилася розповідати, то вирішила піти на ринок і прицінітися.
Побачивши на ринку чимало красивих строїв, дорогих ланцюжків і перснів, вона одразу ж вирішила їх купити. Але грошей немало, то й згадала про вовка, який висиджує золоте яйце. Піду-но провідаю сірого. Може, на світ уже вилупилася курочка ряба, яка знесе мені купу золотих яєць. І лисиця попросувала лісовою стежкою, наспівуючи свою жадібну пісеньку. І не думайте перечити, бо, повірте, я не з тих. Заведу-но я курей собі не простих, а золотих. Не для діда баби, зрештою, не для їхніх онучат. Будуть кури мої нестися і висиджувати курчат. Ой, мільйони, ой, мільйони, ой, мільйончики, ви ж монеточки мої та червончики, мої брошки і сережки, медальйончики. В світі є дуреп неміряне, але не дурепа я. Ой, ви кури мої вірні, птахофабрика моя. Все куплю, що в очі кинеться, жодну цяцьку не мину, ще й руду цю шубу скину я, чорнобуру одягну. На галявині біля трухлявого пня лисиця нікого не знайшла. Агов, сірий, де ж це ти, друже мій? Виходь! Тату, тату, ходімо швидше, це, певно, мама повернулася, почувся у відповідь дзвінкий голосок курчати. Петрик і вовк вийшли на галявину й стали. Вовк розгубився, бо не знав, як сказати, що курча виявилося не курочкою, а півником. А Петрик розгубився, бо не очікував, що мама виявиться такою яскравою. Здрастуй, мама! Яка ж ти красива! Вигукнуло курча і кинулося було до неї. Але лисиця зупинила його. Обережніше, шубу забрудниш. Дай тебе спершу розгледіти, донечко. Молодець, викапана я. Ой, дитя моє руде, я руда так само. Ну, ближче підійди, бо я ж твоя мама. Курча боязко ступила ще на крок і зупинилося. Ти що, мене боїшся? Ні, мамочка. Тоді поцілуй мене, тільки обережно, бо вії розмажеш. Лисиця нахилилася, і курча легенько дзьобнуло її в носа. Ой, моя дівчинко, хіба так цілують маму? Фиркнула лисиця. Я не дівчинка, я хлопчик, мене Петриком звуть, поправило її курча і зиркнуло на вовка.
Який ще хлопчик? Який ще Петрик? Оторопіла лисиця. Мені потрібна дівчинка, курочка, золоті яєчка. А такі хлопчики, як цей, тоді виростають і вміють лише кукарікати й дзьобом бити. Лісавето, не серця, подивись, який він у нас гарненький. Ох, мої мрії, ох, мої надії, плакала моя нова шубка. Тьфу, це правда, сірий. Ти що, півника висидів? Тоді все, годі з мене. Якщо так, то його треба зараз же покласти на гарячу сковорідочку, засмажити і з'їсти. Тату, запитав Петрик, а це моя справжня мама? Ні, синку, похитав головою вовк, це не мама, це лисиця. Твоя справжня мама курочка Ряба. Вона в хатинці на краю села живе. Ходімо, я тебе до неї відведу. Зачекайте, чи ти, сірий, здурів? Закричала лисиця. Тебе ж на ланцюг посадять. А я, може, і хочу, щоб мене посадили. Я, може, породу міняю, сказав вовк. Прощавай, Лісавето, мені тепер нічого не страшно, у мене синок є. І без Петрика ні-ні, вже нема життя мені. І я з ним не розлучуся більше ніколи, тому що діти – це головне на світі. Невже діти? Вигукнула курча. Так, так. Він посадив курча собі на плече і пішов до хатини на краю села, де жили дід, баба і курочка Ряба. Дід і баба так зраділи, коли побачили Петрика, що пробачили вовка і залишили жити у дворі. Навіть на ланцюг не посадили. Відтоді вовк чесно працює собакою. Курочка Ряба спершу вовкові не повірила, але минув час, і вони стали кращими друзями. Про вкрадене яєчко згадували все рідше, а тоді і геть забули. А лисиця досі бігає по лісу і думає, як би їй розбагатіти. Але до хатини на краю села і близько підходити боїться.